Вітаю, мої хороші! Їжа янголів. Цей торт називається саме так. Щоб таке з'їсти, щоб схуднути, це саме про цей торт. Цей торт низькокалорійний. Тобто, з'ївши шматочок такого торту, це буде абсолютно точно безгрішний прийом їжі. Смачно до неможливості. Просто до неможливості. Ще він сезонний, дуже легкий, я його просто обожнюю і не можу просто не поділитися їм з вами. Цей торт взяв свою назву від бісквіту. Бісквіт їжа янголів називається саме так, тому що він, в ньому немає жодної краплиночки жиру. Це бісквіт, який готується саме з білків, тобто всього три інгредієнти – білки, цукор і трошечки борошна, всього шістдесят грамів борошна в цілому торті. Ви уявляєте собі, який він класний? Шість білків потрібно відділити від жовтка дуже охайно, для того, щоб білок гарно збився. Нам не можна ні, ні, ні в якому разі побачити там жовтенькі вкраплиночки. Білки відправляємо до чаші міксеру. Я буду сьогодні збивати в своєму планетарному міксері. У вас, якщо є ручний, також він впорається з цією задачею. Коли ви побачите, що білки збилися в таку мильну пінку, додаємо цукор потрохи і продовжуємо збивати до таких потужних-потужних піків, щоб білки дуже класно збилися з цукром. Все. Білки збилися, ми додаємо борошно, подивіться, це все борошно на весь торт, шістдесят грамів всього. І вже охайно вмішуємо лопаточкою до наших білків борошно. Дуже охайно вмішуємо борошно, щоб ми не втратили ці повітряні кульки, які утворюються завдяки збиванню на міксері. Духовка розігріта на сто сімдесят п'ять — сто вісімдесят градусів. Я відправляю в силіконову форму. Тісто повинно у вас вийти такої консистенції, як в мене. Такі бісквіти можна заморожувати, якщо ви приготуєте завчасно, запаковуєте в плівочку харчову і відправляєте в морозильну камеру. Потім при нагоді дістанете і буде вам легше <laughs> приготувати торт. Бісквіт проведе в духовці тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів, при умові, що духовка у вас вже розігріта.
Поки бісквіт вистигає, зробимо з вами крем. Я замочила желатин. Тут сто грамів холодної води, поки він набухає, ми з вами зіб'ємо вершки з йогуртом і додамо туди гарячий желатин. Все по технології. Вершки тридцять три відсотки, тридцять п'ять відсотків холодні, це обов'язково. Додаю сюди сто грамів цукру і збиваю. Поки вершки збиваються, на це потрібно п'ять-вісім хвилин, я розігрію імпульсно по тридцять секунд на максимальній швидкості мікрохвильовки желатин. Він повинен бути гарячим, але не кипіти. Дуже охайно на це дивіться, якщо боїтеся, то на водяній бані <laughs> це буде безпечніше для вас, якщо ви робите це перший раз. Дивіться, яка краса у нас вийшла. Які вершки плотненькі, гарненькі. Зараз ми сюди додамо йогурт, щоб зробити жирність ще меншою. Тепер на маленькій швидкості ми з'єднаємо желатин, йогурт і вершки збиті. Ось такий желатин повинен бути гарячий, бачите, пара йде. Не повинно бути жодної крупиночки, щоб він повністю розчинився, щоб він був гарячий і не закипів. Все з'єднується, додаємо потрохи желатин. Щоб желатин не брався комочком, він повинен бути гарячий, з холодною структурою він швидко перемішується, не розчинює крем і, е, з'єднавшись з холодним е, вершками, з холодним йогуртом, не утворює комочки. Любі мої, ще раз наголошую, йогурт і вершки повинні бути холодними з холодильника, а желатин повинен бути гарячим. І ми все це швиденько змішуємо, щоб в нас вийшла ось така гарненька структура. Він не важкий за своєю структурою, пластичний, але не рідкий. Бісквіт холодний, ми його дістаємо з форми. Подивіться, який він повітряний, майже нічого не важить. Беремо ніж для хліба і розрізаємо. Найцікавіше завжди це зборка торту. А для того, щоб все вийшло як в професійних кондитерів, є декілька таких лайфхаків, які, якими я з вами сьогодні поділюся. Зазвичай кондитери використовують ацетатну плівку. Я впевнена, що не в кожної хазяйки вдома є такі речі. Саме тому ми просто візьмемо зараз пергамент Невеличку кількість крему. Ось так от змащуємо цей пергамент і приклеюємо його до форми, для того, щоб коли застигне наш крем, ми змогли дістати без проблем з роз'ємної форми наш торт. Ставимо бісквіт на дно форми. Бісквіти потрібно пропитувати, тоді вони смакують трохи по-іншому. У мене тут ягідний соус, я робила його з йошти. Можна взяти смородину, малину, вишню, любу ягоду. Я додам сюди дві столових ложки амарето, щоб зробити його більш рідким. Просочуємо задля того, щоб дуже класно приклеїлась полуничка, яку ми зараз сюди покладемо. Виливаємо крем на полуницю, розрівнюємо. Якщо крем починає зверху трошки загущуватися, вінчиком його трошечки підбили, з'єднали і виливаємо. На цьому етапі бісквіт викладаємо зверху і закриваємо зверху знову кремом. У вас є п'ять-десять хвилин для того, щоб зібрати торт, поки крем не загусне. Будь ласка, підготуйте все заздалегідь, для того, щоб у вас все було, тому що я рухаюся дуже швидко, в мене є багато досвіду. У вас, можливо, його не так багато, саме тому підготуйте все, потім робіть крем, розріжте бісквіт, підготуйте полуницю, джем, з'єднайте з амарето. І тоді я впевнена, що у вас все вийде дуже-дуже швидко і крем не встигне загуснути. Він майже загус, але я поставлю його в холодильник на три-чотири годинки. Після того дістану і ми будемо його прикрашати. Ну що, прикрашаємо. Торт готовий, застиг. Беремо полуницю, ріжемо її навпіл. Полуниця повинна у вас бути однакового розміру середнього, тоді виходить охайніше, делікатніше. Викладаємо полуницю. Далі в нас дуже все просто. Я використовую желе для торту. Можна взяти двадцять грамів желатину, сто грамів цукру і двісті п'ятдесят води, з'єднати це і підкип'ятити, і цією сумішю зверху намастити. А можна взяти готове желе для торту, додати туди цукор і воду і також прокип'ятити. З'єднуємо желе для торту з цукром, додаємо двісті п'ятдесят грамів води і доводимо до кипіння. Одну хвилиночку потрібно, щоб воно покипіло. Цей елемент зборки десерту не обов'язковий. Якщо ви подаєте торт одразу, можна просто присипати цукровою пудрою, прикрасити, можливо, там м'яткою і подавати. Якщо хочете його зберегти, то полуниця буде підсихати і вона буде завітрюватися. Саме для цього я покриваю зараз желатином. Він робить полуницю стабільною, ви можете цей торт тримати навіть два дні. Ну що, давайте подивимося, який він в розрізі. Завдяки тому, що ми закрили борт пергаментом чи ацетатною плівкою, кондитери, нагадаю, це роблять, ми маємо ось таку красу з вами. Так хочу, щоб полуничка там всередині була розрізаною. І ніколи ж не вгадаєш. Є, бімба! <laughs> Клас! Вже не можу дочекатися скуштувати його на смак. Такий ніжний і освіжаючий. Я впевнена, що цей торт запам'ятається. Запам'ятається вам, запам'ятається вашим гостям. Робиться він надзвичайно легко. На смак він також надзвичайно легкий. І ця назва «Їжа янголів» йому дуже пасує. До побачення! Люблю вас! Дякую за лайки, коментарі.